Після Франції – Ірландія. Володимир Зеленський з дружиною Оленою прилетів до Дубліна. Це перший офіційний візит до цієї країни. Пізно ввечері президентське подружжя України зустрічав тамтешній прем'єр Міхол Мартін та представник МЗС Томас Бірн. На тлі приїзду Зеленського очільник ірландського уряду написав: «Наша підтримка народу України, що боронить свою свободу і демократію, залишається непохитною». У планах президента України спілкування з новообраною президенткою Кетрін Каноллі та звернення до парламенту. Напередодні Зеленський мав особисту зустріч із очільником Франції Еммануелем Макроном, з яким вони обговорили деталі мирного врегулювання в Україні, а потім подзвонили британському прем'єру Кіру Стармеру, секретарю РНБО Рустему Умєрову та спецпосланцю Трампа Стіву Віткоффу.
Guides us, and we are thankful for all what.
Під час прес-конференції Макрон та Зеленський повідомили, що вони із союзниками вже завершили роботу над гарантіями безпеки для України, які унеможливлять повторну агресію у разі укладання угоди з Кремлем. Але питання території виявилося найскладнішим, зізнався Зеленський. У будь-якому випадку усі напрацювання союзників та американців сьогодні повезе до Путіна спецпосланник Трампа Стів Віткофф. Його літак вже вирушив до Москви. Видання НВ із посиланням на власні джерела пише, що на зворотньому шляху з Росії Віткофф може зустрітися з українськими представниками. Як ви вважаєте, у чому Віткофф переконуватиме Путіна цього разу і з яким результатом завершиться зустріч? Обов'язково пишіть власні думки у коментарях до цього ефіру. Більше про цю зустріч ми розкажемо у наступних випусках. Ну а поки закликаю вас ставити вподобайки цьому випуску і продовжую випуск ТСН.